Було дуже приємно побачитись з тими, хто нас дивиться, поспілкуватися. А зараз там перебуває наша колега Маргарита Назаренко. Вона з нами на зв'язку. Маргарито, вітаю вас. Розкажіть, чи багато людей, що запитують? Взагалі, вам самі там цікаво?
Вітаю, Ілоно. Дійсно, сьогодні фінальний день фестивалю кар'єри на ВДНХ. Протягом кілька днів фестиваль зібрав багато людей. Хтось приходив сюди прогулятися з друзями, з родиною, а хтось з метою знайти для себе щось нове. Тож тут представлено багато різноманітних локацій, багато різних професій. І хочу сказати, що Київ 24 також доєднався до ярмарку. Ось ходімо, покажу, як все це відбувається. Біля нашої палатки стоїть наш оператор, наша камера. Усі охочі зможуть підійти та спробувати себе ніби в прямому ефірі. Ось хочу показати, що хлопці вже спробували себе в ролі справжнього журналіста. Ось дивляться вже на свій результат. Хочу сказати, що, мабуть, це мої майбутні колеги, адже вийшло в них дуже добре. А також нам вдалося поспілкуватися із іншими охочими, які вже спробували себе в ролі журналіста. Тож прошу послухати, які враження вони отримали.
Мені дуже це сподобалося, адже тут є дуже багато різних сфер, від аптек до програмування, до різних державних установ, які представляють себе. Тут можна влаштуватися на роботу, заповнити анкету, потім прийняти участь у різних конкурсах. Я себе спробував в ролі журналіста, дуже було прикольно. Я не думав, що, звісно, так вийде прикольно, що мене навіть покажуть, що навіть мене зараз знімають. Думав, що буду зупинятися класно, а воно класно вийшло, я розповів, дуже класно зняли, прикольно було. Ось, гарні враження.
Добрий день, мене звати Македон Олександр. Сьогодні приїхав на виставку професій, дивлюся, для себе вибираю, обираю. Дуже цікаво дивитися на всякі різні сфери, наприклад, це аптеки, супермаркети, банки, і як вони конкурують між собою, і аналізувати, наприклад, робити для себе висновки, що дуже прикольно, що не дуже прикольно. І десь, можливо, для себе якісь відміточки робити, щоб вже потім піти та і працювати тут, заповнити анкету на Work.ua і вже піти працювати. Добре, дякую вам за зйомку.
Технічні які спеціальності мені вже будуть цікаві. І я от, ну, зрозумію, що мені не буде цікаво, наприклад, якийсь арт-дизайн, можливо, якийсь будівельник. Тобто я визначився і вже працюю по цьому.
Ну, мені сподобалося, адже я працював, ну як працював, був учасником Київської малої академії наук, як я знаю, вони представляють Малу академію наук. Я просто себе відкривав, захищав наукові дослідницькі роботи. Ну, мені вже не страшно просто виступити, взяти на камеру, дати вам інтерв'ю або дати інтерв'ю вашому телеканалу. Ну, журналістикою не дуже, дуже хотів би пов'язати себе з якимось технічним, мабуть, спеціальностями, чимось таким цікавим, що буде більш актуальним. От, ну, я не кажу, що журналістика не дуже актуальна, вона актуальна, щоб показувати всі події, які відбуваються. Наприклад, оця ж подія, щоб показати людям, і вони прийшли і себе тут спробували. Ось. Тобто це, я вважаю, це дуже актуальна і дуже потрібна річ в наш час. Да, можна. Давай. Я себе спробував в ролі журналіста, дуже було прикольно. Я не думав, що, звісно, так вийде прикольно, що мене навіть покажуть, що навіть мене зараз знімають. Думав, що буду зупиняти, все класно. А воно класно вийшло, я розповів, дуже класно зняли, прикольно було. Ось, гарні враження. Супер, дякую.